Перемоги. Пам'ятаємо, що ворог просто так позиції не залишає. Якщо говорити, наприклад, про Харківщину, кожен метр дається прямо просто життям і кров'ю наших бійців, тому маємо допомагати нашим оборонцям. Зараз долучаємо до ефіру військовослужбовця з позивним «Котя», це командир розвідувального взводу 92-ї окремої штурмової бригади. Вітаємо вас.
Добрий вечір, студія. Бажаю здоров'я, Україна.
Так, ну, по-перше, щодо збору, хотілося б кілька слів почути, що на що, які потреби, яким життям живе бригада і побратими.
Дивіться, спершу хочемо дуже подякувати за попередній збір всім, хто долучився, всім, хто підтримав, всім, хто вірить в нас. Було закуплено 10 розвідувальних дронів ближньої розвідки. Уже завтра ми зможемо передати їх на передову, і вони стануть на захист нашої батьківщини. Щодо наступних потреб, то у нас є армія тих дронів, які вже, на жаль, не можуть виконувати бойові задачі. Дрони мочать дощем, їх палить сонце, на них діють засоби ворожого ребу. Тому ми потребуємо запчастин для ремонту цих дронів і подальшого їх використання. Це дуже така техніка чутлива, і для її ремонту потрібні дуже великі кошти. З запчастинами дуже важко, і вони всі знаходяться в Китаї, і з логістикою теж, як ви розумієте, дуже складно. Тому намагаємося закупляти великими партіями зразу, щоб якомога більше дронів могли стати у стрій. На базі підрозділу створені вже майстерні, які самостійно можуть виконувати ці дуже специфічні і дуже делікатні роботи. Тому просимо вашої допомоги саме у комплектуючих.
Ми, знову ж таки, акцентуємо увагу наших глядачів на тому, що ви працюєте, так мовити, на максималках, тому що, наприклад, ваші побратими, які на цьому ж напрямку воюють, от той самий Юрій Федоренко, який долучається до ефіру часто густо, каже, що саме зусиллями 92-ї бригади, бійцями з низки позицій вибиті росіяни лише протягом одного тижня, і саме дрони дуже в цьому допомагають. Ми зараз про це більш деталізуємо. Я єдине, що нагадав би нашим глядачам, що все ж таки QR-код і номер картки висять не просто так, розташовані на ваших екранах, то, будь ласка, донатьте, допомагайте, будемо допомагати нашим бійцям так само, хто чим можемо. Як то кажуть, кожна гривня важлива. Що це за низка позицій або населених пунктів, звідки ваші побратими вибили ворога, якщо говорити там до уваги брати останній тиждень?
Ну, дивіться, ситуація плюс-мінус зберігається. З минулого нашого з вами зустрічі мало що змінилося, але дійсно ми трохи закріпилися на своїх позиціях і навіть трошки посунулись вперед. Вдалося трошки відтіснити ворога і зайняти більш надійні рубежі, з яких можна більш вдало атакувати і завдавати ще більших втрат противнику. Ворог не полишає свої спроби просунутися вглиб. Майже кожну добу проводяться наступально-штурмові дії, але було вірно підмічено, що саме завдяки дронам ми можемо виявляти і стримувати ці атакувальні потуги.
Щодо ворожих безпілотників і розвідувальних, і ударних, їх теж чимало. Що у вас із ребами? Тобто, чи можете ви якось протидіяти ворожим пташкам?
Ой, ви знаєте, це дуже така актуальна тема і болюча, тому що засоби, які можуть протидіяти ворожим FPV-дронам, вони теж дуже необхідні. І щоб виробити комплекс, підкреслюю, саме комплекс заходів, тому що це дуже великий діапазон частот, який може бути використаний для ураження нашої техніки, наших бійців. Тому перед тим, як ставити щось собі на автомобіль або захищати якусь позицію, ми все це детально тестуємо на тому обладнанні, яке маємо ми, чим працюємо ми безпосередньо по ворожим позиціям, і знаємо, з якої сторони підійти, щоб від цього захиститися. Ну, але, на жаль, універсальних засобів, можна сказати, що не існує, тому що дуже великий спектр частот, і щоб мати такий захист, треба дуже-дуже-дуже сильно постаратися. Але працюємо у цьому напрямку, підлаштовуємося під ворога, аналізуємо ворога, не зупиняємося і робимо все для того, щоб максимально бути, як ви кажете, ефективними. Ми не можемо собі дозволити бути неефективними.
Щодо спеціалістів зі скайснайпінгу, да, назвемо це так, чи ускладнилася ваша робота останніми там тижнями, місяцями в тому контексті, що ворог часом почав замінювати знищену броньовану або легко броньовану техніку на більш легку, на якісь там баги, велосипеди, мотоцикли, умовно і інше, про що ми вже неодноразово в наших ефірах згадували, адже по них влучити з FPV-дрона значно складніше. От що про цей досвід можете сказати?
Ви знаєте, для гарного пілота то не існує, в принципі, так сказати, цілі, в яку не можна потрапити, але так, дійсно, тактика змінилася, під неї доводиться пристосовуватися. Десь ворогу вдалося, можна так сказати, нас здивувати, але на тих пунктах, де вони накопичують свою силу, ми просто-напросто розбираємо вже кінцеві пункти, до яких вони добираються, якщо добираються. Не можемо зупинятися і підлаштовуємося під тактики, які вони нам пропонують. Можна сказати, що десь навіть вони нас дивують, так, але засоби протидії завжди знаходяться.
Так, друзі, у нас ще є кілька хвилин на спілкування. Я нагадаю, що ми зараз збираємо, ну ми, дякуючи вам, звісно, і ви збираєте нашим бійцям на потреби налагодження дронів і розвідувальних, і ударних, ті, що нищать особовий склад противника і техніку. 350 тисяч потрібно. Це не так вже й багато. Маємо трошки значить, сконцентрувати свою увагу саме на цьому питанні, саме в ці хвилини, тому що бійці вашої допомоги потребують. Понад 55 тисяч вже зібрали за кілька хвилин. У мене ще питання щодо такої тези, як на Харківщині ми стабілізували фронт і не даємо ворогу просунутися вглиб наших позицій. В чому полягає стабілізація от на даний момент? Чи є у вас можливості укріплюватися, закріплюватися більш монументально і потужно, умовно кажучи, там рити ті самі бліндажі, окопи, я не знаю, ну от що можна вкласти в це поняття «стабілізували фронт» і закріпилися?
Ну, якщо ми не рухаємося, нас не вижимають, то це можна сказати вже, що так, що вже плюс-мінус більш стабільна лінія, йдуть позиційні бої, відбуваються штурми. На рахунок того, чи можемо ми закріплюватися і, як ви кажете, рити, да, там укріплення позиції, ви знаєте, це дуже, дуже важка тема, тому що нам дошкуляє ворожа авіація дуже сильно. Каби – це така потужна зброя і болюче питання. Але проміжні позиції, звідки йдуть, ми відштовхуємося, вони підготовлені і дуже надійно укріплені. Кожне нове просування, воно потребує якоїсь нової укріпленої позиції. Всі це розуміють, і ми також це розуміємо, і по-іншому це не працює. Тобто, якщо в тебе є закріплений плацдарм, укріплений, ти зможеш звідти починати якісь тактичні наступальні дії. Потім закріплюється наступна позиція, наступна і наступна. Так що, в принципі, стараємося, лінія стабільна, але ще раз повторюся, що авіація дуже дошкуляє, дає своє як в плані зміни особового складу, переміщення особового складу і розташування. Тож плюс-мінус якби позиції, знаєте, як можна сказати, що ми зараз граємо з відкритими картами на столі. <laughs> Ми знаємо майже все про ворога, продивляємося кожний квадратний метр, да, поля бойових дій. Так само і вони бачать, в принципі, і наші переміщення, і наші позиції. Тому чим більше ми будемо укріплюватись і захищати свої позиції, чим більше ми будемо винахідливими, десь грати з рельєфом, десь, можливо, з погодними умовами, десь з заходом і сходом сонця проводити свої зміни, тим більше шансів нам бути ефективними. Це слово, воно вже як наскрізний промінь нашої розмови.
Давайте от ще буквально одне питання, і так само це є можливість ще трошки задонатити, ну як трошки, не трошки, да, по мірі можливостей, але допомогти нашим військовим. QR-код, номер картки бачите. Питання таке, ви згадали про каби і фаби, справді це проблема, і це проблема далеко вже не перший місяць для наших бійців. Зокрема, і Харківщину бомблять із літаків, і фабами тими самими. До речі, росіяни ж модернізували ФАБ-500 вже надпотужну, значить, цю бомбу. Власне, якщо там від тих самих мін можна якось десь сховатися, бо вони, ну, не такі потужні, а що робити, коли фіксуються ті ж самі каби, фаби, ну, умовно кажучи, які взагалі можливості, спроможності і скільки часу на це відводиться бійцям, щоб, ну, якось десь, хоч якось сховатися і вберегти себе і побратимів?
Ну, я скажу так, що система укріплених бетонних бліндажів, в принципі, дає тобі можливість бути захищеним. Також в населених пунктах є дуже капітальні споруди підвалів, які ми використовуємо, і ворог використовує їх також. Я ж вам кажу, що ми зараз граємо з відкритими картами. Підвальні приміщення дають нам можливість хоч якось захищати особовий склад від цих жахливих наслідків цих ударів кабами. Більше, як підрозділ, який концентрується на безпілотних авіаційних системах, ми сконцентруємо свою увагу на тому, щоб якось запобігати розвідувальним дронам противника, тим же «Орланам», «Залам». Зараз дуже багато націлено на те, щоб створити, і створені вони вже активно використовуються, перехоплювачі і «Орланів», і «Зал». Чим менше ворог буде бачити з повітря, тим більше у нас буде шансів на те, щоб наш особовий склад був цілий, живий, неушкоджений, і тим менше ворожих кабів будуть влучати в ціль. А некероване їх використання, воно мало ефективне, тому що всі розуміють уже сучасну війну, і всі, заходячи на позицію, роблять все для того, щоб, знаючи вже, що їх там буде чекати. Тобто вони вже, виходячи на позицію, готують її таким чином, щоб вона могла їх захистити і стати їх надійною опорою.
Бачите, ми разом з вами трошки потягнули час, буквально на кілька хвилин довше поговорили і 100 тисяч зібрали. Дякуємо в першу чергу нашим глядачам за вашу активність і те, що ви допомагаєте нашим військовим. А, звісно ж, дякуємо і вам за те, що ви робите. Дякуємо за службу. Бережіть себе. До наступних спілкувань в нашому ефірі. Щойно з нами був військовослужбовець, позивний Котя, командир розвідувального взводу 92-ї окремої штурмової бригади. Хлопці нині боронять наші кордони і землі на Харківщині.